Шовкова косиця легендарна, в кожній історії прозора сльоза, красиво трагічна оповідь давня. В гірській темноті, де висить гроза, живе дівиця, серце з льоду, зачарована батьком, щоб не чути моря, а з ним і любов, і вроду, і нікому сягнути полонини моря. Та один сміливець долав Бескид, тим самим запаливши вогник. Недовго милував його краєвид, долі інших він не уник, тож над гробком стала сльозина, що її впустила діва, а домовиною скорена вершина і зросла дивина зліва. Біла квіточка, як росинка, існує ще не один міф, в якому коштувала життя помилка, часів, як господарював скіф, про красуню королівну, що відправляла всіх за чудоцвітом через вибагливу та емоційну, не один поріг літом. Та дочекалась принца повелителька, знайшовся все ж той бравий хлоп, якому горе не зла вчителька і не збирав дивних квіток. Аж перед ним уже стара, дарма блукав гірським масивом, пройшла княжої пора, а юнак вижив дивом. Ви думали, то кінець, раз квітка ця символ кохання, та й про пару, що йшла під вінець, наступним буде послання.
бажаючи любити вічно, одночасно стрибнули зі скелі, і зріс на тім місці спішно, ніби зійшли навесні селі. Прекрасний благородний квіт, за повір'ями стерегли давні істоти, і як мужності плід віддавали ці красоти лиш тим, хто справді пізнав любов, як пла близнюки красені, заради тебе на все готов. Тоді Едельвейс, знайдіть мені, запросила гуцула дочка, щоб не обирати між парубків. Відправились вони, бажаючи віночка, минаючи вершки і пастушки. Знайшли ружу, а з нею і чарівні, що вподобали красу їх, і запросили за квітку обітниць, як один лишиться утіх, провівши решту животу із ними, так другий повернеться з нагородою. Та не хотів ніхто жертвувати мріями, і впали з гори колодою. Через берегиню луть відчула дівчина лихо, серденько злі думки рвуть, і зібралася, мов вихор, шукати на кічері долі, а там лиш відчай, кроки стали все кволі, аж глянеш в кошмар, така їх вдача, а наступні герої, де історія ще важча. Гуцул поляже у двобої, війна забрала його, не грала більше трембіта, а із сліз коханої диво зросло. Чарівна квітка зігріта скупими променями сонця, в холодній скалі її дім, де нема червонця, і не лякає її грім. Це символ мужності й трагічного кохання, та є утім крихта мудрості, щоб бути міцним повчання.
Стояти на своєму, як та стеблинка на скелині, марити волею і стати з милку твердині.